Доброго вечора. Доброго вечора, мої дорогенькі. Я прийшла до Валі відзняти нові квіти. Але не тільки квіти, а й квіти красу айстр. І зараз я вам покажу. Кожного року Валя продає дуже багато розсади айстр. Краса, правда? Вона збирає своє насіння, тому що не завжди те, що купує, не завжди це цинія, дивіться, мама дорогая, цинія махрові. Не завжди те, що купує в магазині, зараз я вам піду з цієї сторони ще покажу. Воно, ой, дивіться, яка, це теж цинія. Мамочки мої, цинії і айстри, бачите, вже відквітла, але яка гарна. Валя збирає своє насіння, тому що не завжди те, що купує в магазині, воно таке, як на картинці. Мамочки мої родні. Айстри. Вона айстри продає розсадою. У неї розсади дуже багато на замовлення. Завжди в неї купують, бачите, починає розквітати. Завжди в неї купують айстри. І розсаду, і букети. Це якась низькоросла. Тому що айстри у неї і цинії дуже гарні, дивіться. І, звичайно, що найкращі квіти вона залишає на насіння. Да. Краса. Просто краса. Дивіться, яка велика квітка. Велика квітка, і оце ж, бачите, кущик такий. 1, 2, 3, 4, всередині п'ята і ще й знизу. Але гарна велика квітка, правда? Тому жіночка купувала айстри, я їй висилала, це цинії, розсаду, так? І вона мені дуже написала у Viber. Але, мої дорогенькі, якщо ви купуєте у Валі квіти, то я вас прошу писати під відео, тому що у Viber не всі ж читають.
Цинії. Ой, боже мій, зараз пройду туди. Звичайно, що я вам скажу, айстра, це не багаторічник, це однорічник, ось який колір розпускається. Це однорічник, так як і цинія. Але правильно треба зібрати насіння. Насіння збирається з найкращих квітів. Вони повинні виспіти, як Валя каже, бачите, яка краса. Так. Потім вона їх зав'язує, щоб вони не перезапилились. Уже скоро вона буде це робити. Обов'язково. Тому що, щоб була краса, треба з неї зробити красу. І дивіться, які великі цинії. Мамочки мої. Бачите, які великі махрові. Ой, зараз вам покажу, дивіться, яка жовта. Ой, мамочка моя родна. Ой, які великі гарні. І великі, і малі, але всі махрові. Бачите, яка краса. Тому насіння Валя не продає, продає розсаду. Тому що в неї дуже багато замовлень навесні з розсади. Ну, замовляють розсади. Тому насіння вона не продає. Дивіться, ось бачите, який кущик. Це один кущик. Це один кущик, і яка краса. Ой, мамочки мої, яка краса. Зараз швиденько покажу вам ще тут. Ой, бачите, найкращі квіти вона залишає на насіння. Не знаю, як вона його збирає, там у неї своя технологія, тому що треба, щоб визріло насіння якось там. Ой, дивіться, яка красуня, мама моя рідна, <laughs> я так кажу, мам, тому що дуже гарні квіти. Звичайно, вони люблять добриво і водичку, що Валя їм і дає. Ой, дуже гарні квіти. Ну, дуже гарні, дуже гарна в них господиня. Бачите? Тому насіння Валя не купує, а вирощує сама. І кожна квітка, вона неповторна, просто кожна неповторна. Да. Дуже багато вона продає букетів.
Букети у неї завжди беруть, завжди замовляють. Ой, царство, царство айстр. Дивіться, квіти дійсно великі. Зараз вам покажу, які квіти великі. Возьму свою, бачите? Ось бачите, які великі квіти. Моя рука ж. Ой. Яка краса. Яка краса. Ось, будь ласка. Ось, будь ласка, краса. А це цинії, боже ж ти мій, які гарні. Тому, мої дорогенькі, хто купував, Валя продавала недорого, розсада в неї дуже гарна, вона доглянута. Хто у неї купував, ще жодного разу не пожалів. Це взагалі неймовірно гарно. Бачите, неймовірно. А ось яка. Ой, мамочки мої, яка вона гарнюща. Зараз вам покажу ще іншу, ось там. Ой, бачили? Це айстра, а це цинія. Ви бачите це чудо чи ні? Ви це чудо бачите чи ні? Які кольори? Валя теж їх збирає. Насіння у неї своє. Ой, і кожна квітка неповторна. І кожна квітка неповторна. Зараз я тут уб'юсь. Мені просто хочеться вам показати, тому що жіночка просила, замовляла насіння. Ні, Валя насіння не продає, тому що, розумієте, вона ж не з кожної квітки бере насіння. Це ж не все так просто. Тому насіння їй треба для розсади. А от розсаду вона продає. В цьому році вона продавала 15 штук 30 гривень. Ну, розсада вже дуже гарна, тому що вона її сіє. В неї своя технологія для посіву розсади. Сіє її вона в цьому році, мені здається, сіяла в березні. Здається, так. Якісь такі теплі дні були. І вона сіяла, здається, так. Вона сіє зразу в землю. Вона не сіє їх ніякі коробочки, так як я колись сіяла, а сіє зразу в землю. Накриває їх там, і у неї завжди вони сходять. Ой, мамочки мої родні. Мої дорогенькі, я чого так кажу, тому що вони дійсно гарнющі. Тут перчик. Ой, дивіться, яка розквітає.
Кожна квітка гарна, кожна. А це які кольори цинії. Ой, які класнючі. Вони в неї якісь кущові. Дивіться, які гарні. Тому, мої дорогенькі, якщо в наступному році будете бажати розсаду айстр, то Валічка вам її продасть, а я вам її відправлю. Тому що це дуже-дуже гарна краса. Краса і красотень. І я вам скажу, що в цьому році у Валі не хватало розсади, хоча вона її сіє дуже багато. Просто дуже і дуже багато. Зараз підемо ще до одну плантацію. Зараз, зараз я вас поведу. Підемо ще до однієї плантації, тому що Валя тут працює. Ой, я вам скажу, що квіти дельфініуми. Бачите, які класнючі. Тут малинка. Тут малинка. Я вам скажу, що це дуже важка праця, тому що треба кожного дня. Воно поливається, бачите, вівсяниця. Яка краса! Оце ця красива, найкраща вівсяниця. Тому що в неї дуже гарне отаке, як вам сказати, такі оці гілочки. Ні, не гілочки, це ж вони як називаються? Ну, травинки. Не знаю, не зможу згадати по-українськи. Ось бачите, оце таке зелененька, вона така, як грибочки. Ось оця вівсяниця, яка теж вівсяниця, яка дуже гарно сіється. Жіночка мені казала, так? І ось оця. Є різниця. Це ж вівсяниця. І оце вівсяниця. Правда? Різниця є. 100 гривень ось такий кущик. Кущомара. Якщо хтось хоче, ми вам відправимо, тому що тут уже Валі не так багато залишилось, тому що вона її буде розділяти, розумієте? Вона її розділяє кожного року, і кожного року в неї є пропозиції. Тому що дуже гарно зробити бордюр із цієї вівсяниці. Росте вона на сонці, вона полюбляє сонце і водичку. Сонце і водичку, і у вас така буде краса і красотень. Так, ну і ось знову в нас айстри, дивіться. Дивіться, у нас знову айстри, кущі. Бачите, як вони ростуть рядами.
Вони ростуть рядами. Ну, це вже, мабуть, бачите, це вже, мабуть, на насіння. Боже ж, яка велика квітка, дивіться. Дивіться, бачите, яка велика квітка. Закриває мою руку. Ой, які гарні білі. Так, Валя поливала, і в мене вже мої тапці. Боже ж ти мій, які вони гарні. Які вони гарні. Тут уже білі розквітають. Ой, я не можу. А ця яка, ось бачите. Все насіння, а це такі кущові. Квіточка невеличка, але вона дуже гарна. Це жовта якась. Ой, боже ж ти мій. Да. Бачите, вони такими кущиками. Є такі троянди, вони такі, бачите, ніжки, чорні ніжки. А ось яка. Ой-ой-ой. Це айстра, але дивіться, яка вона кущова, кущова. Ой, яка вона класнюча. Ой, яка вона класнюча. Ну, білі, бачите, білі є повні. І білі ось такі. І білі ось такі. Так, Валя поливала. Ну, ладно. Щоб вам зняти, буду... Ой, бачите, ось ці такі кущові. Піду вже, піду, щоб вам показати цю красу. Ой, які вони класнючі. Бачите, оці кущові мені дуже подобаються. Ніжки такі темно-бордові. Як же ж мені вийти тут? Ой. А Валя все поливає, тому що спека, щоб виростити таку красу, потрібно поливати кожного дня, мої дорогенькі. Кожного дня цю красу треба поливати. Бачите, це теж якісь кущові гарні. Такі низенькі кущові. Ой, які вони класнючі. Ну, це білі. Це ось такі чорнобривці лимонного кольору, треба Валі взяти насіння. Да, ось дивіться, яка велика біла. Да, Валюша, да. Так, як мені туди пройти, я навіть не знаю. Тому що тут же ж у нас квіти. Ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Зараз я вам усе покажу. Бачите, які вони гарні. Ці маленькі такі низькорослі кущові. А це яка краса. Ну, кожна квітка неповторна. Кожна. Так, зараз я вам покажу. Ой, треба ж вийти звідси. Помідори. Цілий ліс із помідорів. Огірки. Ой, знову помідори. Так, це у нас уже шарикові хризантеми. Тут ось флокси. Бачите?
Да, це ж вам не просто так оця праця. Тут флокси, а Валя все вже поливає. Перчик який класнючий. Ну, а це хризантеми такі букетні. Так, як мені туди пройти, я навіть не знаю. Бачите, там такі височенькі, гарнющі, тому що тут Валя поливає. Ой, боже ж ти мій. Зараз я спробую пройти, тому що тут уже шарикові хризантеми починають розквітати. Починають розквітати. Так. І полив кожного дня. Полив кожного дня. А це, мої дорогенькі, оці нові сорти ехінацеї, які ми прикупили. Бачите? Тільки я свої ж обрізала квіти, тому що хочу, щоб нарощувалося. Я вже знаю, які Валі, тому що я ж робила експерименти в горщиках. А у Валі, бачите, які кущі поросли. Ось така неймовірна, гарна. У мене теж така є. Ну, якщо є у Валі, то є і у мене, тому що купували ми однакові. Валічка, сходи, будь ласка, виключи радио. Класнючі. Я свої обрізала, тому що нарощую. Бачите, ну що ви зробите? Валя зразу посадила їх у землю. Трішки потримала в горщику і посадила в землю. Підкормила їх гарно. Коли ще не було квітів, вона нарощувала зелену масу. Бачите, який гарний кущ. Який ось гарний кущ. А це ж ми купували, і вона, і я по одній розеточці Вані Кармазіної. Бачите, ось, оце один кущик. З однієї розетки вирос такий кущик. Якщо правильно посадити, підкормити, підкормити. І бачите, яка краса. Ну, а я підкормила в горщику, кормила, кормила і докормилася, що я таки його висадила, але того, що мені було потрібно, не дало. Ну, прийшлось мені обрізати. Це геліопсис асахі. Бачите, який колір. Листя зелене, але квіти махрові. У мене теж такі є, але маленькі поки що. Флокси. Бачите, просто поливається і заливається. Ну, альстромерія зараз тільки продається вся, тому що альстромерію, якщо ви ріжете її, чим більше ви її зрізаєте, тим краще нарощуються оці бульбочки, щоб ви знали. Тому що, щоб у наступному році була краса і було її багато, тому що вона дуже гарно продається в букетах. Треба її зрізати обов'язково.
Так, тут у нас сонце і тут у нас, звичайно, гортензії. Так, зараз я вам покажу, мої дорогенькі, ось бачите, як у Валі. У Валі дуже і гарна земля, і не дуже. Не дуже чому? Тому, коли нема дощів і суха земля, то вона у Валі як камінь. А коли йдуть дощі та піддобрити, то це краса. Я вам скажу, що коли Валя викопує квіти, ось дивіться, які кущі оцієї анемони, осіння, японська, називається паміна. Бачите, який колір? У мене теж є, тільки у мене не такі гарні кущі. Тому що коли в неї досить землі, просторно їй, гарно, то вона така класнюча, отакі великі кущі. Тому що є така ще японська анемона, така яблуневий цвіт, кажуть, так? А це махрова, бачите? А це паміна. І коли їй, ось там ще є, і коли їй досить волі, то ось такі гарні кущі. Вона дуже цікава, вона гарно зимує, любить воду і сонечко. Все. І більше їй нічого не треба. Вода і сонечко. Виростає до 70-80 сантиметрів висоту. Бачите, які гарні кущі. Чим Валя їх піддобрювала? Курячим добривом. Бачите? І тоді у вас буде краса. Вода і сонце. Але, бачите, поливати треба щодня. Щодня треба поливати. Так що, мої дорогенькі, троянди, ой, які вони гарні. І флокси, троянди і флокси. І кожного дня полив. Так що, якщо хтось думає, що це іноді все так просто, все не дуже просто. Все дуже не дуже просто, тому що поливати треба кожного дня. Кожного дня, он, бачите, треба поливати. Добре, що своя скважина. Добре, що своя скважина і можна поливати. Тому, мої дорогенькі, коли ви хочете садити квіти, ви повинні розуміти, що у вас повинно бути багато води. Тому що як не буде води, то такої краси у вас не буде. Але не тільки вода потрібна, А потрібно ваш час і ваше здоров'я, тому що, щоб була така краса, ви не зможете поїхати відпочити ніяк, ніяке море, нікуди, тому що кожного дня треба поливати. Ось по другому разу будуть квітнути троянди. Ось така краса. Починають квітнути, ой, Боже, жоржини, да? Так же ж вони називаються. Ці маленькі букетні, вони дуже-дуже гарні. Такі, бачите, вони так гарно стоять. Але я вам скажу, колись, коли ми, оце, бачите, тільки розквітає. Колись ми ходили на гостини, ще як я в молодості була, і просто отак зрізали, тому що теж же садили ж у мами жоржини, так? І отак просто зрізали і все. Ну і вони швидко в'янули. У Валі, дивіться, яка велика квітка. У Валі є своя технологія, коли треба зрізати жоржини. Вони в неї ніколи не в'януть. Виноград, дивіться, виноград іще. Дуже смачний, до речі. Вони в неї ніколи не в'януть. Тому що є своя технологія, коли треба зрізати квітку, треба, щоб вона виспіла, як кажуть. Коли от вона розквітне, тому що я цих правил навіть не знала. До кожної квітки є свій підхід, своя технологія, свій догляд. І це, звичайно, <laughs> не тільки до людини треба підхід, а треба й до квітки. Своя агротехніка. Це все є до кожної квіточки. Тому, мої дорогенькі, це дуже велика праця. Вона забирає ваш час, ваше здоров'я. І тільки так ви можете вирощувати таку красу. Бачите? Ну, ось так. А це ось живучка отакого жовтого кольору, але вже, бачите, тут фарбується. А це троянда розквітає. Дивіться, яке листя. І ось така красунечка. Ну що, мої дорогенькі, я вам усе показала. Поп'ємо з Валею кави. Поп'ємо з Валею кави. Ну, і, можливо, завтра вам покажу цю красу в відео. Тому що це дійсно краса. Краса і велика праця. Дуже-дуже велика праця. Тому, мої дорогенькі, я вам бажаю здоров'ячка, добра. Воно нам дуже і дуже потрібно. Ви бачите, що робиться.
Нікому наша Україна не потрібна, крім нас, тому що і Америка, і Росія, і Європа – все це великий бізнес і великі гроші. І нікому ця війна, нам вона не потрібна, а всім вона потрібна, тому що всі заробляють гроші. А гинуть наші хлопці, гинуть наші люди, гинуть наші діти. Це дуже-дуже прикро. Це прикро і біль. І у нас ось знову ще моя сестричка не дочекалася, чекає свого синочка. Уже пройшло опізнавання, все, але ще чекає. А сьогодні знову звістка, знову у нас новий воїн загинув. Знову залишились дітки. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, бережіть Україну. Дякуємо нашим захисникам, тому що тільки на них у нас надія. Тільки на них. Дякуємо і низько вклоняємося.